Порівняти цю війну, КАБ-500, КАБ-250, а це, вибачте мене, це страшна авіабомба. Просто сидиш в окопі, ти думаєш, хоч би не в тебе, хоч би не в тебе. Дивлюся, з кущів вилітає техніка наша. Моментально затихла вся артилерія. Саме позитивний момент – це коли люди нас зустрічали. Наші очі – це в повітрі. Одна група може за день втратити 2-3 дрони. Оця от бумажна армія, вона ніде не ділася. Доброго дня. Звати мене Андрій, сам я місцевий з міста Городок. Все життя тут я народився, виріс і проживав майже все життя. Потім пішов в Збройні сили у 2015 році і почав служити в армії з 2015 року по 2019 рік. Служив я в 10-й гірсько-штурмовій бригаді, у 8-й окремий гірсько-штурмовий батальйон. Неодноразово були ми в секторі, в зоні бойових дій. Перше місто ми обороняли місто Мар'їнка, яке зруйноване вщент. Друге місто Попасна Луганської області, яке також зруйноване вщент, і воно під окупацією. І третє місто село Кримське Луганської області, яке також під окупацією. І у 2019 році я звільнився з лав Збройних сил України, бо, як то сказати, мене не цікаво вже мені було служити, я хотів додому, хотів мирні часи, хотів трошки відійти від тої армії. Поїхав я в Європу, так як я думав, що в Європі можна якісь перспективи, збутки і якось просуватися далі по життю. Але 3 місяці я там побув і мені цього вистачило. Да. Працював я на заводі «Магна», який виробляв бампера до автомобілів BMW. 12 годин на ногах – це дуже важко. Ну, я цих 3 місяці я відбув. Повернувся я назад в Україну і став знову на захист нашої батьківщини в 2020 році. Пішов я вже не в штурмовики, а пішов я чуть вище у військову розвідку. І ця частина знаходиться в місто Вінниці. В Вінниці я зараз проживаю.
Зараз на даний момент знаходжуся на війні в Донецькій області на Лиманському напрямку. Ну, дивіться, взяти 2014 рік, взяти 2015 рік, порівняти її теперішню і порівняти її тих років, це набагато гірше, тому що в 2015-2014 році так працювала також авіація, там самольоти, гвинтокрили працювали, артилерія працювала, так само були штурми і полонені, було все. Потім це все затихло в 16-му році після Дебальцева. Все затихло, всі стали лінії, там розмежування, там розпочалися ці перемир'я, шкільні, там посівні, я ж їх не пам'ятаю всіх. І просто була окопна війна. Ну, спостерігали один за одним, все. Порівняти цю війну, ну, вибачте мене, ракети, шахеди, крупнокаліберні снаряди літають, авіація працює через кожних півчаса, скидують КАБ-500, КАБ-250, а це, вибачте мене, це страшна авіабомба. Ми були на Запорізькому напрямку, цей контрнаступ був, який взяти теперішніми словами і дивитися правді в очі, який провалився. Який провалився контрнаступ. Після 50-го каба ми просто втомилися рахувати. Це от летять вони, ти одразу відчуваєш, як він летить, як він в повітрі крутиться, і ти просто сидиш в окопі, ти думаєш, хоч би не в тебе, хоч би не в тебе. Самий ближчий каб, це від нас, від нашої групи впав 150 метрів, і я вам скажу, це дуже неприємно. Дуже неприємно. Ну, таке от, дуже багато крові лється зараз, дуже багато крові. Настільки багато, що від цієї війни, повномасштабного вторгнення, ще багато років ще ніхто не заспокоїться. Ну, позитивні моменти – це коли ми звільняли місто Херсон.
Це я зустрів, наша група зустріла війну в Одеській області. Ми не розуміли, що робиться. Ми їхали, нас погрузили в ЗІЛи, нам сказали, що ми їдемо під Крим, тому що у нас одна група була під Кримом, і нам треба було просто її змінити на ротацію.
Це коли починалась повномасштабна, власне?
Да, це ми виїхали 21 лютого, ми виїхали. На 24 лютого розпочалася війна. Ми буквально не доїхали, ну скільки від Одеси до Крима, ну, ерунда. Ми сіли просто, зупинилися, ми знайшли якусь будівлю закинуту, ми там розстелилися і хотіли переночувати. І 4 ранку я дивлюся, в мене телефон, ну, розривався від дзвінків, навіть дзвонили ті люди, з якими я навіть не спілкувався. Ну, я не міг поняти, що сталося. А командир роти нас не то, що там криками «вставайте, підйом», а просто так тихенько, так всіх легенько там будить: підйом, підйом, війна, війна, в смислі війна. Ми це, ну, все, дивлюся, президент говорить, що така ситуація, військовий стан. Дивлюся, з кущів вилітає техніка наша. Що робиться? Ми не розуміли. 3 дня ми сиділи, ми не знали, які наші дії. У нас була тільки автомат і 4 рожка патронів. Все, більше нічого у нас не було взагалі. Потім через 3 дня строїв нас командир роти і просто сказав, що Херсон не наш. Все, Херсон не наш. Ну, тоді це був, от такі моменти були, коли ти не розумів, що робити, що які твої дії, що сталося, авіація працює, то там цей. Машин не стало, тако, моментально не стало машин. У нас командир роти построїв, сказав, що ми вирушаємо в Миколаїв. Якраз вони от зупинилися в Миколаєві. Приїхали ми в місто Миколаїв, людей нема, машин нема, тільки чую, працює авіація, самольоти, стрілецький бій. І хто де, ми не знали, де наші, де не наші. Зразу почали обмотуватися синіми цими лентами. І ми почали тримати оборону Миколаєва. Тримали ми, військова розвідка, і 28-ма бригада, механізована бригада лицарі зимового походу. Оце от ми от з ними тримали оборону. Тримали ми оборону до останнього Миколаєва. Поки ми Не підійшли нам ці хаймерси і не почали вже лупити по Антоновському мосту. І ці приходи я бачив по Антоновському мосту, я чув їхні зриви. І коли все втихомирилося, якийсь день такий настав, що моментально затихла вся артилерія. Не було нічого чути, ні артилерії, ні бою. Командир роти нас троє каже: "Будемо заходити в Херсон". Нічого собі, як Херсон, а там ж, ну, бій. Він каже: "Кацапи відійшли на лівий берег, будемо заходити в Херсон". І коли ми машини всі хрестами малювали, все, і ми виїхали колоною на Херсон. Саме позитивний момент — це коли люди нас зустрічали. Це просто, де вони ті прапора взяли, я не знаю. Вони бачили любу машину з хрестами, вони прям плакали, вони кричали від радості. Оце найбільший такий момент був, коли от херсонці, да. Пиріжки, кормили нас, ми стали, ну, з людьми стали говорити, розпитуватися, як вони тут, що вони тут, що вам допомогти. Вони: "Що, яке нам допомогти? Давайте ми вам поможемо". Ну і почали в них розпитуватися, як до них ставилися русські. Кажуть, от корінні русські, ну, вони там більш-менш ставилися до них, а саме більше знущалися це ДНР, ЛНР. Да, бо вони, типа, як сказати, злі на нас були, типа, от, як так, 8 лет нас бомбили, а от тут ви. Ну і з одним я чоловіком розмовляв, до нього зайшли русські і почали в нього перевіряти документи, там, цей. А він, щоб ви розуміли, він строїтель. Ну що строїтеля? Там каска така, там очки, там від всього. І вони побачили ці окуляри в нього. І вони кажуть: "Это що таке?" Ну, той каже: "Ну я строїтель, це строїтельні окуляри". "Ні, ти там це, ні". І каже, і почали так бити прикладом від автомата, що він просто, ну, казав: "Забийте мене". Ну, от таке. Ну, є такі люди, що не всі херсонці такі от нас чекали, є такі, що і русських чекали.
І здавали, напевно, наші позиції.
Звичайно, йо-моє. Ми були в одному місті, називається Станіслав. Ну, село. Ми там були 3 місяці.
3 місяці ми думали, що вже русських нема. А оказується, там, ну, жіночка, ну, років 40, постійно бігає в підвал. Бігає там з якимись баночками, там, каструльками, бігає в підвал, вертається без тих каструльок, там, без тих баночок. А що там таке? Ну, думаю, подивимося, що там в тому погребі. Ми туди заходимо, а там здравствуйте. Троє сидять в гражданці, типу, все. Взяли ми їх в СБУ. Далі їхня судьба нам просто невідома. Ми знали, що буде повномасштабна війна. Коли, ми цього не знали. Ну, ми реально ми цього не знали, коли буде війна. І все. Ми просто їхали, як нам сказали, ми їдемо міняти групу під Крим. Більше нам нічого не сказали. Ну, вище командування, звісно, знало, але ми не знали цього. Дивіться, ми є військова аеророзвідка. Наші очі – це в повітрі. Піхота, вона собі сидить, піхота в землі. Ну, ми теж в землі сидимо, ми просто взлітаємо, ми спостерігаємо з них зверху, ми можемо їх бачити. Піхота сидить, просто чекає. Ну, розумієте, що дрони – це на першому місці, тому що дрон така річ, да, вона дорога, але, вибачте мене, вона її втратити дуже легко. А зараз працюють реби, які глушать зв'язок, які може пропасти. От, наприклад, ти полетів дроном, да? В тебе все гаразд, є в тебе сигнал з пультом, з антеною, ти летиш, спостерігаєш, а тут раз і нема. Ну і все.
Тобто один дрон скільки може прожити на фронті? Ну так, орієнтовно кажучи.
Один, ну дивіться, якщо виїжджає група, у нас 5 груп. Виїжджає група, одна група може за день втратити 2-3 дрони. За тиждень ми, то, слава Богу, ще ні жодного не втратили. Ну, принаймні зараз. За тиждень часу група втратила 10 дронів.
Тобто це такий розхідний матеріал, який потрібен постійно на фронті.
Так, він потрібен, він, вибачте мене, дорогий, ну, капець він дорогий. В держави брати – це така клопотна робота, ну, просто.
Коли ти його втрачаєш, в тебе починаються ці бумажки. Оця от бумажна армія, вона ніде не ділася. Ну, вибачте, вона тупо ніде не ділася. Як була, так і лишилася. Ми цього від совка ми відійти ніяк не можемо. Все треба записати, все треба списати. Так як ти от береш від волонтерів, там, сам стараєшся зібрати кошти. Втратити дрона, ну ти посидів там 2-3 дня, ну, поплакав за ним, ну ти його вже не вернеш. Саме обідніше це коли він може бути в руках противника. У нас така ситуація була, це от іменно я дрон наволонтерив з допомогою людей. І ти просто бачиш, як він сідає на кацапську сторону. А дрона можна впізнати по тому, коли він виключився і коли він цей. От коли його садили, дрон, в тебе пульт працює. Коли ти тільки винімаєш батарейку від дрона, він пульт зразу виключається. І коли тільки дрон сів, ми такі сидимо, чекаємо і тільки поц, все. Значить, де він? Правильно.
В ворожих руках.
Да, в ворожих руках. Це от саме обідніше. А там, як десь там впав, розбився, ну, впав, то й розбився. Ну що ж, його не повернеш, потрібно другий. Від цієї проблеми ніхто ніде, ну, ніхто нікуди не дінеться. Ця проблема у нас ще з початку 2014 року. Коли розпочалося АТО, ну, були всі згуртовані, всі допомагали, там теж кричали ЗСУ, ЗСУ. Ну, в 16-му році, ну, то все затихло і всі живуть своїм життям. Там, як по телевізору там розказували, там один загинув, два загинуло. Так само взяти 2022 рік. ЗСУ, там, це во, молодці, давайте ми вам, нате вам все. На теперішній час ну, це, ми всі говоримо, що це та сама ситуація, що люди звикають, вже навіть не так донатять. Ми розуміємо, що людей немає грошей. Нехай нам також платять зарплату, да, на зарплата там 100 тисяч тих бойових, плюс зарплата. Ну, вибачте мене, ми заправляємося, ми ремонтуємо машини, ми стараємося щось зробити.
Більшість вашої зарплати йде, власне, на закупівлю техніку і, власне, і решту.
Да, Остання ремонт машини, мотора зі свого кошту мені обійшлося 70 тисяч. Це я із свого карману дав 70 тисяч, тому що я... Ну, для чого просити, якщо люди не будуть активні? Ну, вони не будуть допомагати. Вони будуть казати, о, у вас там зарплата.
Це ми купляємо собі одіватися якісне, ми взуваємося якісно, тому що якщо ти, от, наприклад, мені держава дала берці Талани. Ну, я в них собі спортив ноги. Дратує те, ну, що там? Ну, що там? Ну так, ну прийди і що там, ну поможи, ну що там? Ну що там? Ти когось вбив. Ну, так прийди, ти теж подивися, що там, і когось вбий. Та й, ну, все. А коли воно закінчиться? Ну, це, ну, я звідки знаю? Ну, я ж не прийду до противника, скажу: чуєш, там мені сказав один цей, коли воно закінчиться. Давай я з тобою це, і ми собі розійдемося. Ну, а руки жати кацапу я не буду. Смисл? Ну, він мій противник. Ну, такі от є питання деякі. Давайте йдемо дивитися правді в очі. У них більше живого ресурсу, це живого м'яса. У них набагато більше. У них зараз на фронті середній вік солдата — це 30 плюс. Ну, молоді, енергійні, ну, мого віку. Молоді, енергійні і цей. У нас зараз на фронті середній вік солдата 50 плюс. Ну, він такий, він там цей. З одним я спілкувався, той каже, мене взагалі печінки немає. Ну, про що тут говорити можна? То, що там создавалася гвардія наступу, вона себе показала на Запоріжжі. Зараз, якщо припиниться фінансування з сторони Сполучених Штатів Америки, ну, то треба сідати тільки за перемовини. Ну, те, що ми бачимо з повітря, як вони там, яка в них лінія оборони, я можу признатися і сказати, що кацап її, він вміє рити і він вміє строїти. Ми зайшли на один бліндаж, який був раніше противника. Ти просто сразу бачиш, що це його, тому що у них будинки всі з дерева, і вони так само з дерева строять бліндажі. Ну, просто класно. То, що там трошки протікає, це вся ерунда. Тепло, тепло, все. Все гаразд. Ну, у них...
То не всі там такі ваньки, як розповідають, що в них руки з одного місця.
Я вас прошу, Які ваньки. У мене товариш Андрій На жаль, він загинув на Херсонщині. Він завжди всім казав: не кажіть, що вони там мобіки-чмобіки. Вони не дурні. Кацапи нерозумні. Вони вміють воювати. Вони постійно, у них війни, так Сирія, там, той Афганістан взяти. Да, наші також воювали. У нас навіть досвід був, що ми були на Херсонщині, витягували, як сказати, 200-го руського, витягували і взяли його документи, він якийсь там членом спілки ветеранів Афганістану був, якийсь там голова. Ну, вони, ну, вміють вони воювати. Давайте будемо дивитися, да, реально в очі, що вони не чмобіки там, всякі. Ну, якщо, дивіться, якщо взяти, ми наводимо на них артилерію, да, лягає снаряд 120-го калібру, ну, буквально метрів від нього 15, а вони йдуть собі просто двоє. Лягає снаряд, вони обернулися, подивилися, махнули і пішли собі. Ну, ми сказати правду не можемо, чи вони під чимось, чи вони обколоті, чи вони там п'яні. Ми цього сказати не можемо. Ну, факт в тому, що він не боїться. Ну, в нього ідея. Все. За дідов. Таке от. Я не знаю чому, я завжди хотів в армію. Ну, в мене просто, коли я був дитиною, ми поїхали в Хмельницький на ринок. Я там, як ви знаєте, 8-й полк спеціального призначення є. А тоді ще форма така, це роки, форма була, називалася «Дубок». Я пам'ятаю такий, я його побачив, він такий високий в цій формі, думаю, боже мій, я так теж хочу в армію. Я все життя хотів в армію. І я от попав в армію, но в армії хорошо служити, но давайте будемо лишати цю совдепію, ці бумажки, давайте волю більшості нам, щось допомогти. Не треба включати цього себе командира, я командир. І що? Ну і що? Ну пуля одна та сама. Ти розумієш, де ми знаходимося? Як була ситуація, я командир відділення. І що? Ну я теж командир відділення. І що? Пуля чимось відрізняється 5,45 або 7,62. Ми на фронті, ну, прилетить, я скажу ДРГ. Все. Треба бути простішими, завжди треба бути простішими.
Позивний в мене «Медведь». І я от, ну, не, може, і за статури, не знаю.
Чому?
Історія така, що ми були на Рівненському полігоні, ми тільки прийшли в новий підрозділ. А я такий був без настрою, мокрий, голодний, тоді зима була, було, йо-йо-йо, я такий злий був, а тоді була четверта, п'ята, шоста хвиля мобілізованих. І я заходжу в палатку, там лежали мобілізовані військовослужбовці. І я щось так крикнув голосно, там, я не пам'ятаю, що я крикнув, що все там достало це, во, а один такий просипається, одне око відкрив, каже: "Що ти там ореш, як медведь?" І так і пішло.
Саме медведь, не ведмідь, а медведь.
Медведь. Да, медведь, він по-русски говорив, каже: "Що ти там ореш, як медведь?" І так і воно прицепилося. О, будеш, каже, медведь. Ну, медведь так медведь. І вже скільки років вже, оце медведь, медведь, і все. Ну, хлопці на фронті там Мішка, Мішка Гамі кажуть. <laughs> Медведоїд. <laughs> Таке, бувають свої жарти там. Дивіться, у нас і хлопці є, які тримають свої бізнеса, і це во, і там є за ними робота, вони будуть працювати. Ну, я розумію той, що він бізнесмен. Він прийде і буде займатися далі своїм бізнесом. У мене бізнесу немає. До армії я працював звичайним охоронником. Я ж не вернуся охоронником працювати. Ну, мені лягло до душі бути от військовим. Все. Але саме головне, це потрібно, як ми жартуємо, треба дожити, щоб далі жити. Тому що, як то кажеться, пуля дура, а снаряд теж може прилетіти, і така ситуація. Я люблю свою Україну, ми за нею боремося, ми за нею стоїмо, і ми стараємося зробити її кращою. Мрія, напевно, щоб її зробити кращою, щоб Україна цвіла просто, щоб вона якісь мала прибутки, давала людям все, що потрібно. Мрія то, щоб нас не забули після цієї війни, так як взяти афганців тих самих. Ну, була то війна, блін. Саме більше я хочу, щоб ніхто не казав, ми вас туди не посилали. Це саме більша мрія, що ми вас туди не посилали, щоб ви цього просто не казали. Ми всі стали, ми всі Тримаємо ваш спокій, щоб ви спали спокійно в ліжку.
Тобто, щоб поважали військових.
Да, щоб поважали, щоб просто, да, щоб поважали. Що я хочу сказати? Давайте не будемо повертатися в ті роки, коли забули, що у нас є війна. А у нас війна триває з 2014 року. Не будемо до цього ставитися, це не моє, це все наше. Ми всю спільну роботу робимо. Ми воюємо, а ви цю перемогу наближаєте. Просто допомагайте і будемо старатися взаємністю вам відповідати цією допомогою. Найкращий подарунок – це коли останній збір я відкривав на дрон. І також мені дитина намалювала малюночок. Аріна називається вона. Вона написала: "Дякую ЗСУ і дякую дяді Андрію, чекаємо вдома". Оце найкращий подарунок, все. От. Більше таких подарунків у мене, на жаль, не було.
Дякуємо, що поділилися своєю історією і бажаємо, щоб ваша мрія обов'язково реалізувалася.
Дякую вам. Дякую.